Так, доброго дня. Так як я обіцяв, будемо знімати відео, розказувати вам про наших курчат. Сьогодні у нас двадцяте, двадцяте березня. двадцяте березня, нашим курчатам сьогодні сім днів. Так, курчатам сьогодні сім днів. Вони з'їли сімдесят п'ять кілограм корму, так як ми казали. сімдесят п'ять, ну, да, сімдесят п'ять кілограм корму. І зараз будемо робити зважування. Якщо ви пам'ятаєте, сорок грам вони у нас приїхали. Суточні були по сорок грам. Так, зараз будемо разом зважувати. сто десять грам. сім днів сто десять грам. сімдесят п'ять кілограм корму. Падеж у нас составив п'ять, п'ять, п'ять цыпляток. п'ять цыпленків. п'ять цыпленків. Вони вже, бачите, більш резві, вже бігають. Зараз ми зробимо цього гріз, гріз пара, гріз, гріза. Так. Важимо. Тоже були сто двадцять грам. сто двадцять грам. Тобто за сім днів вони набрали вісімдесят грам набрали. Температурку ми держимо, трошки приубавили, держимо тридцяточку. Нас питали, чим ми топимо. Тут тридцяточка, а тут у нас, тут у нас, тут у нас, думаєте, я бачу, сліпий вже. Тут трошки менше, двадцять, двадцять дев'ять. Тут внизу двадцять дев'ять, тут тридцяточка. Поубирали оці заслоночки, щоб трохи воздух краще йшов. Чим ми топимо? У нас лампи. Лампи підключені через такий обичний самий простий датчик. Коли температура виставлена більше тридцяти, то лампи тухнуть. А взагалі температуру ми піддержуємо дровами, топимо. Сьогодні трохи протоплювали. Уже, бачите, потухло. В принципі, на дворі тепло, то ми і з утра трошки протопили і все. От. Сидять вони, ще раз кажу, на пуріні. Ось така пуріна у нас. Старт. Старт називається сорок один нуль п'ятнадцять. Готовий корм для курчат бройлерів стартер. Він трошки відрізняється від бройлерного корму, тут менше білка. Тобто, ось, кому інтересно, подивіться його склад.
От. Що там написано? Скоро будемо відсаджувати їх. Відсаджувати будемо сюди, пересаджувати, тому що ми перші дні на три зробили, а потім трохи їм було прохладно. Але я думаю, завтра, післязавтра вже будемо пересаджувати більші ці. От. Так що поки йдемо хорошо. П'ять падіжа це не так багато. От, значить, значить, коли їм буде вже місяць, перейдуть вони сюди. Тут ось кирпич довезли вже, доложимо, зробимо обичні насісти. От, і зробимо їм тут вигул, тому що, так як казав, це м'ясо яєчка. І вона должна бути на вигулі. Отакий буде в них вигул. Такий буде в них вигул, це шифер лежить. Так в них буде вигул. О, будуть вони по травички ходити. Будуть їсти отаку луцерочку. Посіяли для них. Дивіться, яка гарненька луцерочка. Будуть їсти луцерочку. Самі розумієте, як курочка на хорошій травичці, то тоді яйце смачне буде. Так, що ми до... Осталось тут останні штрихи. Доробимо, обгородимо все це сіткою. І будуть вони тут добреники нам нести. Ох, тут такі добреники будуть нам нести. Сталося трошки тут доробити. От, і двері поставити. Опалення тут не буде, тому що для цієї курки воно не та, в принципі, і для тої курки нема опалення, для несучки. От такий буде курятничок. Старшеньких сьогодні раніше закрили, бо у нас сьогодні дощ. От. Так вони сьогодні позакривали, бо вони сьогодні трохи понамокали, сердиті. Яйця пособирались, подивимося, що там яйця. У нас по яйцях сьогодні за день. Що у нас по яйцях за день? Той самий корм, що ми завжди даємо. От. Це півні трошки будемо різати їх, бо щось багато у нас цей раз півнів. Так. По яйцях у нас сьогодні раз, два, три, чотири. сто двадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. сто тридцять п'ять за день яєць. Ну, в принципі, в принципі, тільки почали нестися, то я думаю, це непогано. Ну, в общем, так ми живемо. Слідуючий, нас, наступної недільки буду знімати вагу і все остальне. Так, всім спасибо, підписуйтесь, пишіть коментарі, буду давати відповіді.